От як можна про таке мовчати? Катаракта, діабет, вузли на щитовидці. Це неймовірно.
Сьогодні була в окуліста і була сенсація там. У мене була катарактна сітка на очах 16 років. Коли я зайшла до доктора, доктор мене вже 10 років це і знає. Каже, що вас турбує, Олександровна? Кажу, не турбує, я прийшла, щоб ви мене побачили, що в мене за змінення мої, які є. І мовчу ж, нічого не розказую. Мо, кажу, очки треба поміняти якісь на слабше чи більше. Ну, він же ж, оці очки я взяла, які я поміняла буквально тиждень назад, із тройки на 2,5, бо вже ті давили страшне як. Він подивився, каже, інтересно, це якісь змінення у вас ідуть. Я кажу, ну а тепер подивіться мою сітку. Прийшли ми ж у темну комнату, він мене дивиться і одним, і другим. Я не поняв. І ще раз придивився. Я, каже, не поняв, а де ваша сітка ділася? <laughs> А я кажу, капельки капала. <laughs> А які капельки? Витягую йому Дропс 2 наші. Показую, він читає. Це, каже, дуже хороші капельки, вітамінні, там усі мінерали. А де ви їх узяли? Кажу, у фірмі Біепік. Ой, ви знаєте, це просто ви народилися в рубашці, що ви знайшли такі каплі. Ви знаєте, скільки в нас людей страдає, не може вилікуватися. Тепер я буду людей, каже, до вас направляти. Дайте мені номер телефона, і ми будемо, каже, з вами сотрудничати. Каже, ви правильно, що очки поміняли, да, каже, у вас зрение улучшилось, но сітка пройшла, каже, за місяць катарактна. Я вообще, каже, в шоці від цього, я, каже, ще такого не бачив. Так що це мій перший сьогодні результат по глазах. Неділю назад я була на щитовидці. У мене щитовидка була 18 мм середня і по боках по 4 мм. По боках уже немає, а та, що 18, осталося 1 і 2 із хвостиком. Тоже доктор питає, що ви вживали? <laughs> Кажу, клітинне харчування. А вона каже, що я чула, що є таке клітинне харчування, вживайте, воно, каже, дуже, дуже приємлиме. І здала всі аналізи по почках, по крові, по цукру здала, який у мене був 19, цукор 6,1. І зараз я не вживаю жодної таблетки. <laughs> 3 місяці. Оце в мене такі, дівчатка, результати. А було 24 захворювання в мене.
В описі до цього відео я залишу свої контакти. Звертайтеся, я розповім, де замовляємо ці продукти, які ще є продукти для відновлення здоров'я. Звертайтеся і будьте здорові!